Бажаю здоров'я! На військову службу за контрактом у добровільному порядку на посади рядового та сержантського складу приймаються громадяни України віком від 18 до 45 років. Які ж переваги служби за контрактом? Ви маєте право самостійно обрати військовий підрозділ та посаду за військово-обліковою спеціальністю. При проходженні військової служби за контрактом військовослужбовці мають гарантоване гідне щомісячне грошове забезпечення від 21 тисячі гривень. Грошове забезпечення мобілізованого та контрактника дещо відрізняється. Розмір виплати залежить від посади, військового звання, тривалості, інтенсивності та умов військової служби, кваліфікації, наукового ступеня і вченого звання військовослужбовця. Людина, яка підписує контракт уперше, отримає одноразову грошову виплату від 24 тисяч гривень. Сума виплати залежить від військового звання. Контрактна служба передбачає професійну підготовку та можливість підвищення кваліфікації, що дозволяє просуватися по службі та будувати військову кар'єру. Ви маєте пріоритет у відборі та направленні на навчання до навчальних центрів країн-членів НАТО. Можливість навчатися у вищих навчальних закладах з метою здобуття вищої освіти під час проходження військової служби без відриву від служби. Отримання підйомної допомоги в розмірі щомісячного грошового забезпечення від 21 тисячі гривень на військовослужбовця і 50% грошового забезпечення на кожного члена сім'ї, який переїжджає з ним на нове місце військової служби. Право на санаторно-курортне лікування та відпочинок у санаторіях, будинках відпочинку, пансіонатах і на туристських базах Міністерства оборони України один раз на рік. Отримання сертифікату на купівлю транспортного засобу у розмірі 150 тисяч гривень. Можливість отримання кредиту за державною програмою «єОселя» для придбання житла з кредитною ставкою 3% річних. Право на компенсацію 50% першого внеску за кредитом, забезпеченим предметом іпотеки за програмою «єОселя», та додатково право на компенсацію 100 тисяч гривень після першого року служби та ще 100 тисяч гривень після другого року військової служби. Надання дітям військовослужбовців у першочерговому порядку місць у загальноосвітніх та дошкільних навчальних закладах. Ось такі пріоритети служби на контракті. Тож запрошуємо всіх бажаючих в 46-ту окрему аеромобільну бригаду десантно-штурмових військ Збройних сил України для проходження контрактної служби.